Ми згадаємо, що сьогодні професійне свято відзначають українські десантники, це зіркова еліта українського війська. Ваше гасло «Ніхто, крім нас» вказує на життєвий принцип бути там, де найскладніше. Ви вже неодноразово доводили свій професіоналізм під час бойових дій на сході України і до сьогодні продовжуєте надійно стримувати російську агресію, демонструючи при цьому патріотичний дух, мужність та відвагу. Найвищі державні нагороди, ордени «Золота зірка» вже знайшли своїх героїв. Почесне звання Героя України присвоєно 10 десантникам. Це Ігор Брановицький посмертно, Ігор Герасименко, Михайло Забродський, Ігор Зінич посмертно, Іван Зубков посмертно, Андрій Ковальчук, Олександр Порхун, Тарас Сенюк посмертно, Андрій Ткачук та Валерій Чебенєєв. Ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих в боях за батьківщину і вітаємо з професійним святом крилатих піхотинців. Бажаємо вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, життєвих гараздів, миру і спокою. І зараз до подій на передовій. Луганський напрямок. Бойові дії велися по всьому фронту, втім, найгарячіше минулої доби було у Попаснянському районі. Ворог активізувався тут ввечері ще до заходу сонця і до кінця доби 7 разів порушив перемир'я. При цьому противник проводив обстріли з легкого озброєння, а саме гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Водночас у Новозванівці активність проявляв і ворожий снайпер. На інших ділянках фронту ворожі обстріли тривали у середньому до 10 хвилин. При цьому у станиці Луганській банда формування двічі відкривала вогонь зі стрілецької зброї, у Кримському відразу після опівночі випустили 2 міни, а у Троїцькому застосували озброєння на БМП. Усього минулої доби на Луганському напрямку противник порушив режим тиші 12 разів. Донецький напрямок. Там бойовики продовжили обстрілювати наші позиції по всьому фронту за винятком Донецького аеропорту. При цьому у всіх районах бойової активності ворог вчора застосував міномети. Перш за все це стосується Горлівського периметру, де у Зайцевому, Майорську та Верхньоторецькому незаконні збройні формування сумарно випустили після заходу сонця понад 50 мін. На Світлодарській дузі сили окупанта були активними виключно у темну пору доби, відразу після опівночі та пізно ввечері. В районі Авдіївки пік бойової активності ворога припав на відрізок часу від 21 години до опівночі.
Тоді бойовики проводили масовані обстріли наших позицій як з легкого озброєння, так і з мінометів. Сили антитерористичної операції відкривали активно вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 13 ворожих обстрілів, 6 із них із використанням важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Основні бойові дії вчора велися у Лебединському. Бойовики активізувалися тут після обіду і до заходу сонця провели 4 обстріли тривалістю від 30 хвилин до години кожний. З озброєння ворог віддавав перевагу великокаліберним кулеметам, гранатометам, відкривав вогонь з БМП та випустив одну міну. Нарешті лінії фронту бандоформування порушили перемир'я по одному разу у Красногорівці, Новотроїцькому, Талаківці та Широкіному. В останньому противник випустив 3 міни. У перших трьох противник застосував лише легке озброєння. Усього вчора на Маріупольському напрямку сталося 9 ворожих обстрілів. Двічі бойовики відкривали вогонь з мінометів. Водночас вчора ж вранці бойовики обстріляли околиці Водянова із забороненого мінськими домовленостями чотирьохствольної реактивної системи залпового вогню. На щастя, постраждалих серед місцевих мешканців немає. Приблизно у той самий час бойовики влаштували ще одну провокацію, підірвавши інженерні боєприпаси поблизу Старомихайлівки, намагаючись у цей спосіб зімітувати обстріл територій з боку українських військових. Також вчора бойовики ще один раз порушили мінські домовленості. Вони без пояснень утримували вантажівку спеціальної моніторингової місії ОБСЄ з відеообладнанням спостерігачів більше 7 годин поблизу селища Оленівка Волноваського району. За минулу добу внаслідок бойових дій один український воїн загинув, двоє дістали поранень. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна.